Я на даний момент інструктор з тактичної підготовки. Служу з 18-го року, а на той момент мені скільки? 20, 21. Я не працював по спеціальності, на яку навчався. Я пішов служити на контракт, а вже потім мобілізація з 22-го року. Бо я вважаю, що якщо займатися з людьми і надавати їм якісь знання, то це мають бути досвідчені люди, які вже відчули, спробували те, чого навчають на учебках, спробували це в реальному бою. І з таким розумінням треба підходити до навчання. Кожен раз, коли приходять новобранці, я перше, що говорю, завжди говорю їм, що потрібно постійно навчатися, бо майстерність приходить через повторення. На всіх навчаннях. Я нагадую хлопцям завжди, завжди бути пильним, зібраним і готовим до бою. Я наголошую хлопцям, щоб вони також дивилися, як тренуються і для того, щоб розуміти ворога, як він буде діяти, це буде лише їм в плюс. Наша армія, наші підрозділи розвиваються. Інструктори, коли виїжджають на навчання за кордон, вони також отримують якийсь новий досвід. Ми цей новий досвід інтегруємо в наші реалії війни, тому що в порівнянні з західними інструкторами в наших більше саме реального бойового досвіду. Ненавченими нікого не відправлять. Інструктори, підготовка стараються якраз саме для того. На мою думку, наші бійці, саме піхота в ближньому бою, вони будуть краще. Якщо ти хочеш стати воїном, приходь до нас.